Усім добрий вечір. Це в нас буде нове відео про вокзал Рахенбаху. Я тоді там бував один раз. А тепер я приїхав туди у другий раз. Давайте подивимося, як він виглядає. Зроблю про нього ще одне відео. Ось подивіться, цей вокзал теж старий. Ось подивіться, як вокзал Ленгенфельду. Ось ліфт. Так. О, працює. Дуже добре. Так, мінус один.
Tür schließt.
Ні. А ні, все добре. Цей нульовий, а там далі мінус перший етаж.
Personenunterführung.
У німців, у німців в них усе навпаки.
Tür öffnet.
У нас, в наших українських домівках спочатку йде перший поверх, затим другий, третій і так далі. А у німців так. Нульовий, перший, другий, третій і так ще під ними, під домівками бувають ще Другі етажі. Тобто поверхи, пробачте, мінус перший, мінус другий і так далі. Ось подивіться. Який вокзал. Один, два, три, чотири. Тут колись стояли вантажні вагони з деревами. Давайте почекаємо поїзд. Ось под... Ось подивіться, їде. Що до нас під'їжджає? О, так це ер бе два. Цхеб. Якесь, якесь місто Цхеб. Щось цікаве. Ось які малюнки. Зараз вечір, нічого дивного. Ось подивіться, як з цього боку місто виглядає. Ось яка краса.
І ось навіть там. Буду чекати інший потяг. Я побачив, подивився, сюди приїжджають ер бе два та ер бе три. Ось там якийсь старий будинок за деревами. Я коли робив відео у якомусь колії, там стояв, стояли вантажні вагони, платформи з деревами. Якщо вийде, хочу засняти цей експрес Р три. Хочу подивитися, як він зупиниться або поїде. Нагадує мені на вокзал Плауена. Тільки вокзал Плауена більше чого вокзалу Рахенбаху.
Пробачте, пробачте, це не Р Б три, це Р три. Спочатку приїде Р три, який їде до Плауена, а потім після нього Р Б два. Я прошу пробачення. Значить, сюди зупиняється Р три, тому що вокзали великий, там багато колії. Ну, хочу подивитися. Мабуть, Рахенбах велике місто, я так думаю. А Хелласгрюн мале місто. Тому ось чому Р три проїжджав цей вокзал Хелласгрюну. Ну, зараз подивимося, як буде. Ось подивіться, зелене світло. Зелене світло бачили. Мабуть, що з цієї колії приїде поїзд. Давайте подивимося.
О! Їде! Це в нас Р Б два. Так, е, Р Б два. А тепер будемо чекати інший поїзд Експрес. Щось експрес спізнюється. Ось і зелене світло. Зараз. О, їде! Зараз е, подивимося, пані та панове. Entschuldigung, Експрес Плаун. Danke. Він до Плауна їде, а зупиниться він тут. Р три.
О, так, він збавляє швидкість. Так, він зупинився. І ось подивіться, як він виглядає. Бачите? Мабуть, коли прийде час, ось туалет. Коли прийде час, я, мабуть, у плавні сяду на цей поїзд та зроблю відео, як я буду у ньому у Рахенбах їхати. На це все. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім до зустрічі, друзі мої.